Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас на огляд завітав Kona Hula. Це дитячий велосипед на колесах діаметром двадцять чотири дюйми, виконаний в стилі фетбайка. Всесвітньо відомий бренд Kona представив модель на компонентах достатнього рівня, а сам велосипед, маючи дуже масивний зовнішній вигляд, важить всього одинадцять з половиною кілограм. Модель представлена у двох кольорах – у синьому та фіолетовому, з дванадцятидюймовою рамою на зріст від ста тридцяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Огляди на інші велосипеди Kona ви можете подивитись на нашому каналі, а також не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись на наш канал. А купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. А той, хто додивиться відео до кінця, отримає приємний бонус. А тепер щодо комплектації. Рама заниженого типу, щоб було легше сідати на байк, та щоб сам байк був більш стійким. Створена з алюмінію шістдесят шістдесят один з технологією гідроформування та батування. Має гарний зовнішній вигляд. Рама є легкою та жорсткою, це надає маневреність на різних поверхнях. На неї можна встановити крила, багажник та кріплення для фляги, має зовнішню прокладку тросів. Завдяки жорсткій вилці, що виконана з алюмінію, на даному байку дитина буде чіткіше відчувати керованість на рівній поверхні, що є перевагою для стартового дитячого велосипеда. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках Joytech з промисловими вальницями. Обода алюмінієві протиударні, подвійні стінки, готові до пригод на бездоріжжі. Велосипед має амортизацію завдяки дуже широким покришкам V-Tire шириною дві цілих шість десятих дюйма. Крім амортизації, резина відповідає за прохідність завдяки шипованому протектору. Гальма V-Brake бренду Tektro. Їх буде цілком вистачати для дітей вагою до п'ятдесяти кілограмів. Вони легкі в обслуговуванні та дешеві по вартості. Трансмісія на сім швидкостей складається з касети Shimano на сім зірок з діапазоном зубців чотирнадцять тридцять чотири. Задній перемикач Shimano Tourney. Ведуча пара – це шатуни Samox з зіркою на двадцять вісім зубців. Педалі пластикові. Перемикання передач виконується завдяки Shimano Revo Shift, ручка, що працює за принципом обертання. Як ми бачимо, тут встановлені компоненти, хоч і початкового рівня, але всесвітньо відомого бренду. Трансмісія забезпечує чітке та надійне перемикання. Встановлене дуже зручне сидіння бренду Kona, розташоване на алюмінієвому підсидільному штирі. Регулюється висота за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки брендовому керму. Воно встановлене на винос Kona Control. Підсидільний штир, кермо, винос виконані з алюмінію. Використовуй при замовленні промокод SALE та отримай знижку сім відсотків на велосипеди бренду Kona, а також інші брендові моделі, або консультанту в магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять.
Якщо ви хочете подарувати дитині любов до активного способу життя за таку ціну та з такими якісними компонентами, Kona Hula – це ідеальний варіант, щоб дитина вирішувала повсякденні задачі, їздила до школи, а на вихідних активно проводила час на лісових стежках та паркових дорогах з сім'єю. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!